Всім привіт! Сьогодні маємо 17 травня, і в нас знову були заморозки. Заморозки були більш серйозніші, ніж минулий раз. Минуле відео, хто дивився, то бачив. Хто не дивився, перейдіть, подивіться. На каналі є це відео. Сьогодні набагато більші були заморозки і набагато сильніші. Але я використав один метод, який мені підказали добрі люди вже декілька років назад, коли в нас одного року, це, здається, 2020 рік був, коли померзла, добряче померзла картопля, значно більше, як це, і люди підказали один такий метод, який дієвий і який дійсності допоміг. Ну, от цього року я перевірив, що він допоміг. І хочу, щоб ви мене підтримали лайком, коментаром, підпискою, якщо це для вас не важко. Метод складається дуже, дуже простий і дуже легкий. Тобто він вартує, можливо, 50 копійок, можливо, ще й не те. Метод сам полягає в тому, щоб ще до сходу сонця взяти в балон, набрати водички і пройти по тому інієві, який є на картоплі, пройти, побризкати. Тобто я був дуже скептично ставився до цього, я не думав, що він допоможе, але на сьогоднішній день, на 17 число, 17 травня, він допоміг. І от я вам зараз покажу, як воно це все виглядає. Не мав змоги це все зняти, так як було обмаль часу, а це все потрібно робити, ще поки сонечко не зійшло дуже високо, бо коли сонце сходить, то тоді цей метод вже перестає діяти. Цю половину бризкав раніше, а ця трошки пізніше. Ну, самі розумієте, потрібно набрати рідину і почати бризкати один рядочок, другий. Тут теж я б не сказав би, що критична ситуація. Одне єдине, що оцю сторону бризкав пізніше. А вже дивіться, отако от як сонечко було, отак от тільки чуть-чуть зійшло. Тут ще була такий затінок, і картопля ще була в такому затінку. Тут дуже хорошо. Ну, там, можливо, є декілька корчиків, але не так. Але час йшов, коли я почав бризкати, і сонечко підійшло вже отак от десь вище, десь в тому, і вже ракурс падав воно на цей, і коли вже сонце почало вже гарно припікати на картоплю, то тоді цей метод просто перестає діяти. Ну, можливо, там кому цікаво, можете там десь подивитися щось, але от подивіться, от корчик, який повністю практично змерз, от він почорнів. Ну, я не знаю, він минулого разу, коли от такі корчики були в цю пору, коли сонечко вже на нього побризкало, він же просто опустився і пов'яв. Ну, дивіться, отак як оцей корчик вже підсох повністю, оцей корчик там, а отут, ну не знаю, метод дуже хороший, я вам всім рекомендую. Так, і от так, дивіться, от картопелька, оця полоса, це інший город, от той город, де я вам знімав, оце він там знаходиться, а це інший город, який на той час менше побило морозом. От дивіться, тут є такі корчики, але вони такі мінімальні. І дивіться, отут, отак оця полоса, отак оця полоса, і десь аж до тут, отако доходило, воно все стояло біле, абсолютно біле. Я дуже скептично до цього поставився, до цього методу. Але дивіться, картопля взагалі не померзла, стоїть гарна, Дивіться, я в шоці. Я навіть не очікував такого результату, щоб просто взяти воду, набрати в балон і пройти побризкати. Дивіться, картопля взагалі не померзла. От, можливо, оцей корчик, який померз. Бачите, він набагато темніший і він такий, але все одно він не пов'яв вже, так як на тому городі, от на тому городі, так як були повністю вже до цієї пори посохли, пов'яли, які чорні стали. Дивіться, абсолютно врятована картопля. Метод копійки. Просто холодна вода, електроакумуляторний, точніше, балон. Ви його заляли водою, вода будь-яка з керниці, там, водопровідна, ну, немає різниці. Просто має бути холодна вода, не тепла, не підігріта. Холодна вода без всяких там добрив, без нічого. Отак от врятована картопля. Ділюся з вами з усіма. Хочу, щоб ви порекомендували друзям перейти на канал, подивитися. Так як цей метод діє. От дивіться, отакі якби листочки, оцей корчик, можливо, трошки взяв мороз, але, ну, не знаю, от на цьому городі отак от воно все виглядає. Ну, тут, можливо, небагато, можливо, тут сотка, можливо, дві. Так вам не скажу, але врятована картопля на цьому всьому кускові, я так подивився, корчів 6. Тому всім рекомендую такий метод. Метод я вже проекспериментував на власному досвіді. Він вартує, ну, значну малу кількість тих грошей, які ви можете потім вкладати в ту картоплю. Це там, я знаю, 50 копійок, гривня на те, щоб зарядити акумулятор і набрати води. Але одне єдине, що потрібно, це зробити це все діло до сходу сонця, коли сонце дуже не починає жарити, не починає там впливати на структуру картоплі. Тому не полінуйтеся, вставайте чим пораньше, робіть так, діліться зі всіма. Метод дуже хороший. Можливо, він колись користувався величезним спросом, просто його забули, але, як розумієте, те, що колись було дієве, і зараз дієве. Тому всім дякую за увагу. З вас підписка, комент, лайк, якщо будете такі ласкаві. Все, всім дякую за увагу. На все добре.